А ви сьогодні в зоні доступу мережі? Виявляється, для того, щоб підтримувати зв'язок із Духом Святим, необхідно з ним спілкуватися хоча б в думках, не тільки молитися і перебувати в Слові, а ще й спілкуватися. Так от, мені дуже цікаво знати, як ви підтримуєте зв'язок і чи ви взагалі його підтримуєте. Бо мені, наприклад, дуже важливо підтримувати цей зв'язок, з ним набагато легше і простіше жити. Серце стає набагато добрішим, м'якішим, любові вистачає на весь білий світ. І коли люди бачать темряву, я бачу світло. Коли люди бачать розчарування, я бачу Божу руку. Я знаю точно, що йому під силу все, що нам, людям, недосяжно. Так от, наскільки у вашому житті важливо підтримувати зв'язок із Духом Святим? Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво. Буду чекати ваших коментарів.